Це Ксюша, вона моя учениця, байер, мама двох діток і нещодавно почала вести свій блог. Її результати вражають, тому я захотіла взяти у неї коротеньке інтерв'ю.
Тому що я розуміла, що, продаючи свої знання, ті самі гроші я можу заробити набагато швидше. Реально це приносить дуже гарний дохід. От я дуже переживала, що мої знання нікому не потрібні. От що в мене ніхто не буде купляти мої послуги, але це такий був внутрішній самозванець. Насправді виявилось, що я багато для кого є прикладом. В мене є чітка ціль дати своїм дітям якісне дитинство. Вони не є приреченням, вони є мотиватором. У мене немає такого, що я не можу, я не хочу. Це все відмазки, що кажуть, типу, там я не буду встигати. Яка людина хоче, та працює, і то і все виходить. $1000, да. На даний момент я закрила 50% місць.